Прислівники близькі та протилежні за значенням. ЗАВДАННЯ для учнів. Перше завдання – це каліграфічна хвилинка. Пропишіть, будь ласка, слова прислівники вчора, вперед, ззаду, невдовзі, посередині, каліграфічно. Друге завдання. Прочитайте прислівники, запишіть парами прислівники, протилежні за значенням. Підкресліть зайвий прислівник у кожній групі. І третє завдання. Прочитай прислівники, доберіть до підкреслених прислівників близькі за значенням. Запишіть їх.